Мусор я не вибрасую, не, і не, ними, услугами ними не користуюся, не розумію, чому мені приносять ці платіжки і за що я повинен платити.
Кропивничанин Павло Мазур показує платіжку з нарахуванням боргу від підприємства надавача послуг із вивезення сміття «Екостайл», яку він отримав наприкінці жовтня.
Договір з «Екостайлом» я не заключав, а мені продовжують нести отакі от платіжки. От на остання платіжка, от уже борг три тисячі п'ятдесят дві гривни. О, і з цією платіжкою останньою вже прийшла вимога про сплату боргу, там, ну, коротше, звернення в суду. Я своє сміття, яке збираю у дворі, не викидаю, а, ну, змільчаю його, його можна зібрати пилісосом. Ну, то есть воздуходуйка, яка измельчає один к десяти.
Зі слів чоловіка, він не викидає ніяке сміття. Залишки їжі перетворює на біопаливо, скло та пластик подрібнює і використовує у дворі для створення пішохідних доріжок та бордюрів. Сміття з двору переробляє для опалення і гарячої води у будинку.
Змільчену біомасу ми висипаємо в, ну, такий, скажімо, реактор, біореактор він так називаємий, і в ньому знаходиться там дно двойне, там от є вход, і можна якимись там трісачками, паличками, які, наприклад, ізмільчились, і вони дуже, дуже довго будуть перегнивати. Ложиться труба, і вона засипається зверху, засипається масою отак от. Потім ложиться далі, труба йде кольцом, налажується сюди ще один. І так воно йде, йде кольцями, аж, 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 ну, скільки треба. Тобто, якщо наростити високу, високий такий короб, то можна вже не тільки бойлер воду гріти там, а можна і часть якусь комнату отопити вже.
Каже, платіжки від «Екостайлу» з вимогою оплатити послугу з вивезення сміття отримує з кінця двадцять першого року. Влітку за роз'ясненнями їздив на підприємство.
Об'яснила мені, що якщо ви не сплачуєте і ви не користуєтесь, вам треба договор заключити, там, підписати якісь, дала мені бумажку, образець з сусідями, щоб вони підписали, що я там, ну, не вибрасую цей мусор дійсно, тобто трьох сусідів достатньо. Ну і тоді вони мені якби скасують, і я не буду платити за це.
Ви це зробили?
Ну, поки ні, бо фізично не, не встигаю це зробити і сусідів зібрати всіх до кучі.
Речниця «Екостайлу» Галина Богомаз-Кулик пояснила, те, що Павло Мазур не підписував договір, не звільняє його від зобов'язань перед підприємством. Відповідно до законодавства України, далі цитую, користувачі джерел утворення побутових відходів зобов'язані укладати договори з виконавцем послуг з вивезення сміття та здійснювати оплату послуг. Таким чином, якщо Павло Мазур є власником житла, законодавство зобов'язує його мати такий договір та здійснювати належне оброблення відходів. Нарахування здійснюється згідно із кількістю зареєстрованих людей. Нині тариф на вивезення сміття у Кропивницькому на одного жителя приватного сектору сімдесят гривень п'ятдесят дві копійки, для багатоповерхівки шістдесят сім гривень двадцять дві копійки, абонентська плата вісім гривень. Борг населення нині п'ятдесят шість мільйонів гривень.
«Екостайл» розпочав надавати послуги із вивезення сміття у Кропивницькому з дві тисячі сімнадцятого року. Чому підприємство надсилає платіжки Павлу Мазуру з кінця двадцять першого року, речниця пояснила, що це дані з особистого рахунку споживача, і така інформація конфіденційна. Юристка Марія Діма говорить, згідно із законом, укладання договору на вивезення сміття є обов'язковим.
Порушення або нескладання договору притягує відповідальність згідно статті сто п'ятдесят два Адміністративного кодексу України. Це є накладання штрафу від трьохсот шістдесяти гривень до тисячі триста вісімдесят дві гривні. Тому договір потрібно складати. Якщо людина не мешкає, не користується цими послугами або сам утилізує це сміття, він повинен письмово повідомити про це управління благоустрою або саму фірму «Екостайл» про те, що він, в нього нема сміття або він не проживає. І кожен рік він по-, потрібно обновляти ці дані і повідомляти кожен рік.
За словами Павла Мазура, оплачувати борг не буде, готується відстоювати свої права у суді. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.